Всім привіт, з вами Юра на каналі Юра 2009, і сьогодні ми сходимо Brawl Stars. Я думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми апнемо Mico на 25 ранг.
Стій, стій, стій. Перед початком відео я хотів би привітати свого тімейта з клубу з днем народження. Тож вітаю тебе, Вова, з днем народження. В кого теж сьогодні день народження або звати Володя, напишіть в коментарях. Приємного перегляду.
Хотів я сказати нового, але йому вже є приблизно з тиждень, тому, ну, навіть чуть більше, тому він вже не такий новий. І зразу хочу сказати ще перед початком, те, що я знімаю це відео наперед, тут ще от навіть вам показую, в мене, зараз мені трошки лагає, ну, в мене ще, от, бачите, нема ще навіть скіна на кольта, а ви, скоріше все, що будете бачити це відео тоді, коли я буду забирати 10 кристалів. Ну, тоді, коли буде день, ну, в той день, коли буде подарунок 10 кристалів. Ну, і, в принципі, ну, все, що я хочу сказати, це відео знімається наперед через те, що я хочу назнімати багато відео, щоб вони виходили для вас кожен день, як мінімум до Нового року відео будуть виходити кожен день, це вже 100%. Ну, тому, коротше, давайте, щоб довго не затягувати, погнали, в принципі, в катку. У мене, до речі, на Mico вже бронза 3 апнуто. Ну, поки я апав Чарлі, там була X2 цих, як вони називаються, X2 майстерності, я апну тут срібло 3, а на Mico буде бронза 3. Ну так, це чисто така міні-інформація, ну а тепер погнали в катку. Надіюсь, що ми зможемо затащити. Тут ще є ця серія перемог, тому, вроді би, якщо я зараз переможу на топ-1, то мені дасться 10 і плюс 3 кубка. Ну, якщо вони не збиваються кожен день, ця серія перемог. Тому мені має дати зараз 13 кубків, якщо я займу топ-1. Але я не знаю, чи в мене це вийде, через те, що тут трошки в мене погане зараз місце спавну. Так, давайте чуть підскручу звук. До речі, ця карта для Mico непогана, тому я вирішив, ну, сьогодні знімати відео наперед, через те, що карта більш-менш вроді би нормальна для Mico. Ну так, давайте пробуємо забрати баночки. Наприклад, вкрасти в цього. Але я не знаю, як мені вкрасти в когось можна. Це якось важкувато зараз залутати буде банку. О, ну можемо, в принципі, так зробити і просто втекти. Хоча б одна банка вже в мене залутана. Я міг би, в принципі, в Карла вкрасти, але трошки ризиковано, блін, а ще один Карл мені майже фул хп зніс. Ну, точніше, половину хп зніс. І мене починають зажимати, мені здається. Ну, ладно, тихо, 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 спокійно. Спокійно, акуратно. Yes, Mico винесли одного. Це добре. Mico буде дуже небезпечний для мене. Хоча для мене всі бравлери небезпечні, бо мені їх дуже важко виносити, особливо через те, що в мене одна банка. Так, я дуже надіюсь, що в мене зараз це вийде зробити. Ну, нам треба зайняти хоча б топ-4. Ну, я маю на увазі, надію, що дуже вийде зробити, це апнути 25 ранг, я мав на увазі. Так, блін, на базу я не буду йти, бо він ульту набирає, це я щось чуть-чуть тупанув, ну ладно. У нього приблизно десь таке коло з посівкою, мені здається, ну, як у мене цей гаджет. Тому треба бути акуратним. Якщо в мене світиться гаджет і я десь бачу базу, то значить у нього, скоріше все, що ульта набирається. Так, хоча я не думаю, що у нього ця посівка, мені здається, що у нього посівка, то що на 0,5 секунд довше, ну, оглушається бравлер. Так, тут 6 банок, давайте я пробую отак зробити. Окей, окей, я зрозумів, це була погана ідея. Все, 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 Карл, все. Мені Карла 8К хп треба дуже довго виносити. І це дуже небезпечно.
О, до речі, Карл має. Оба, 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 блін, а там Бас має сидіти. Yes, там Бас сидить, він його добив. Тепер я стрибаю на База. Ні, я не стрибну на База. Блін, і мене як воно, сокира Карла, ой, не сокира, а кайло Карла добило. Капець, мінус 3. Оце погано, це поганенько. Ну, я надіюсь, ми все рівно затащимо. 17 кубків треба. Відео, напевне, буде йти довгувато, або якщо я буду зупиняти його. Через те, що трошки важкувато. Навіть не знаю, чи в мене вийде його апнути. Ну, я дуже надіюсь, що вийде. Хоча, в принципі, якщо ви бачите це відео, то у мене точно вийшло. Але я надіюсь, що, ну, зараз те, як я ще не знаю, то я надіюсь, що я зможу апнути це максимально швидко. Так, одну банку я ламаю 5 тик, чи що, бо я щось не замітив. Вроді 4 чи 5. Ні, ну має 4, але може і 5, через те, що банка має 8500 хп, навіть більше, ніж я. А от оцього бастера я буду виносити прям дуже довго. Я не знаю, є сенс мені ламати банку, якщо він просто підійде і в мене забере її. Я навіть не знаю, як це зробити. Ну, я дуже сильно ризикую, тому я не знаю, що мені робити. Ну, давайте я, напевно, що такого зроблю. І бам, все, втікаємо, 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 хотів сказати, втікаємо, втікаємо. Ну, в принципі, все, але тут ще є в нас ворон сидить, це дуже небезпечно для мене. Так, я надію, що тут нікого нема, бо кущі я чекати не можу нормально. Так, сидимо тут, спокійно, надіюсь, він не буде чекати мої кущі. Фенг, а, тут два фенга. Ні, це поганенько. Це поганенько, ні, тільки не чекай мої кущі. Я тебе прошу. Ну, блін, ну треба було іменно мої кущі чекнути, ну це капець. Тут три бравлери в тімі, там ворон сидить. А ні, він вроді вже пішов. Так, він чуть відійшов, цей ворон. Мені це дуже добре. Так, давайте будемо його якось трошки піджимати. Ну, ворона я більш-менш зможу винести, в нього не так багато хп, але якщо він ультане, це буде для мене фіаско. Так, давайте ультуємо сюди. Ой, не ультуємо, а стрибаємо сюди. І так, на мене. Ой, блін, я випадково відпустив тичку. Давайте, бам, бам. Ой, я не втік через воду, я мав втекти через воду. Перестрибнути. Yes, все, я втік від Едгара, це дуже добре. Ну, давайте, в принципі, гаджет на нього кидаємо. Бам і бам. Yes, я виніс Едгара, це дуже добре. У мене вже 4 банки, це прям імба. Але щоб затащити хоча б на плюс кубки, то мені треба ще, щоб вбили двох бравлерів. А та як я зараз не в кущах, в мене великий шанс, що мене зараз винесуть. Особливо через те, що там хтось сидить точно. Ну, давайте чекаємо тако. О, блін, а там Вольт сидить, оце капець. А там ворон сидить справа, туди я тичку показую. А, та, я вгадав. Ну, я не вгадав, я знав навіть. Блін, я не знаю, що робити. А, ні, все, мінус ворон, це класно. Це класно, тепер лишилось запалити Вольта. А, блін, Вольт мене запалив зараз швидше. Але я надіюсь, Фенг не зверне на це увагу, що він сюди стріляє, і піде на Вольта нападати. Блін, а мені капець, а мені зараз капець. Ні, мені не капець. Yes, це класно, забираємо в нього банку. Спокійно, помалу. Yes, забрали. Тепер бам, бам. І давай, блін, я чуть-чуть пізніше, якби я чуть-чуть пізніше нажав тичку, я приземлився, якраз би його вбив, але так, ми зайняли топ-4, це плюс 4 кубка, вже, в принципі, непогано. Тому погнали в наступну каточку.
Але перед цим давайте відкриємо приз Стар. Він у мене, по суті, мав збиратися. Так, він в мене є. Давайте ми його відкриємо. Давай легендарний і. Ні, мені дуже давно не падав легендарний на основному аккаунті. Навіть міфічний. Ні, міфічний мені недавно падав, але там випали якісь 200 очки в силу. Ну, то, коротше, це не сильно цікаво. Тому жалко, що мені не випало нічого класно. Надіюсь, що ми ще зможемо затащити. Хоча, ні. Я хотів, щоб ми затащили три катки, відкрили ще один приз Стар, але якщо будемо тащити три катки, значить, це буде, ну, дуже довго грати. Але тому я надіюсь, що ми зараз з цієї катки, до речі, у мене серія перемог не нафармилась, тому якщо ми зараз виграємо катку, у мене має бути один кубок додатковий і ще плюс ті кубки, що ну, я за яке місце займу. Так, блін, ну у мене чуть важкувато, давайте зараз тако робимо. І бам, тихо, є, я втік, він по мені тільки одну чи дві тички дав, ну, від початку катки. І це, в принципі, чуть погано, але не сильно. Так, фух, я трошки віддихаю через те, що я вже змучився, я трохи запихався, трошки важкувато. Ага, тихо, спокійно. Вольтута, Вольтута, тихо, втікаємо. Ні, він мене винесе. Він мене винесе, я не встигну. Я не встигну. Да, я не встиг. Це 10 місце, це мінус 9 кубків, якщо я не помиляюсь. І да, я не помилився, мінус 9, це просто жесть. Походу, карта не така вже імбова для Mico, або просто я не вмію грати за Mico до кінця. Ну. Ей, ладно, попробуємо все рівно затащити. Так, бліна, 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 проти мене важкуваті бравлер, хоча, в принципі, Спайк мало хп, Ворон там теж мало хп, тому вроді не так вже і все й погано. Але, блін, хоч би давайте знайдемо собі тімейта, або ладно, поки що не будемо шукати. Попробуємо зараз самі затащити. Так, я йду беру верхню банку, забираю, йду за нижньою, там я її якраз яд доб'є, я думаю, тому буде якраз все класно. Так, забираємо. Ой, тихо, тихо, тут у нас Спайк, Спайк, виносимося. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Оце я нарвався. Оце я нарвався. Я не можу втекти, мені тички не було тичок, і я помер. Це ще мінус кубки. Так, давайте я хоча б повернусь поближче до цього, до свого рангу, ну, до тих кубків, які я злив, і тоді вже до вас повернусь. І так, ну що ж, я затащив вже каточку, але я точно не знаю, але мені здається, що якщо я зараз нажму далі, то в мене буде 25 ранг, через те, що в мене серія перемог збиралася, і я зайняв зараз топ-1. Ну давайте виходимо і дивимося, і що це в нас? І це в нас все рівно 25 ранг. Давайте я вам зараз покажу цю останню каточку на відео. І, ну, через те, що ми вже виходимо, і, ну, у мене вже 25 ранг, а так як я останню катку вам не показав, то я вам покажу хоча б дані боїв. І, до речі, у нас приз Стар, давайте ми його відкриваємо, і, ну, нам не повезло. Супер рідкісно, ну, нічого страшного, зате в мене є 25 ранг на Mico, я його зміг. А, в нас ще раз, я виграв 8 разів і цього разу епічний, і впадає нам пінчик на мех. Ну, в принципі, непогано, давайте його заскрінім. Давай і yes. І виходимо, і ні, плюс 30 кубків залуталось, 536 жетонів і 25 ранг на Mico. Це, звісно, дуже класно, що, до речі, поки апаю, я апнув вже срібло 1, до речі, на ньому. Тому давайте погнали, коротше, дивитися дані боїв сюди. До речі, вам давайте ще покажу, коротше, багато цих всіх каток, які я грав. Давайте вам покажу зараз, зараз, зараз. Від самого початку, от, я виходить півгодини його апав. От, перша катка, друга, третя, ну, коротше, куча різних каток є. І топ-1 не одна катка була, ну, вроді дві катки, але нічого страшного. Давайте я вам покажу цю топ-1 катку на плюс 13 і, в принципі, на цьому будемо закінчувати. Ну, давайте я вам її покажу під епічну музику, ну, більш-менш епічну музику і все.
Слава Україні!
We get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See. We get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit.
Слава Україні!
We get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on that bitch? Tear up and these niggas souls. 666, we like this shit. See, we get jacked so quick, will it just mask on
Ну що ж, от і каточка закінчилася, я вам її показав. В принципі, я там понадписував те, що я хотів, важливо ще сказати. Ну, і на цьому буду прощатися. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 2009. Всім пока-пока!